БАД чи продукт?
БАДи для мене це взагалі.
Це ж БАД, воно, напевно, неефективне.
За БАДи я взагалі проти. Мені постійно мої пацієнти, які бадісти, я їх називаю, є буддісти, а є бадісти, да, які от мені розказують, значить, дивіться, там стільки-то міліграм якоїсь травки, муравки, десь там викопаної там під на Мачу Пікчу.
Бадісти.
Я кажу, послухайте мене сюди. Немає жодної інстанції, а вони будуть доказувати, що є, є інститут вироблення БАДів і контролю якості їх. Але цей інститут досліджує їх, те, що від однієї пігулки пацієнт не помре. Оце все, це, оце вони досліджують. Да? Це в медицині, в нормальних дослідженнях можуть робити дослідження двадцять років, а потім сказати, да, ви знаєте, не працює.
Омега три. Це популярний БАД, його приймає дуже багато людей в усьому світі.
Мгм.
Я була в Німеччині, німці його п'ють, американці п'ють його, всі люблять цю омегу. І саме про омегу було дослідження, що нічого вона не зробить для ваших судин. Не принесуть таблетки омеги вам захист від інфаркту. Але їжа, яка містить омегу, принесе.
Але
Чули, що омега захищає, але не чули, що це омега з риби, з їжі, а чули, що омега.
так.
І аптекарі їх дурять, сунуть їм таблетки цієї омеги. Хоча, якщо, наприклад, банка коштує чотириста гривень, то за чотириста гривень можна купити кілограм лосося. Омега є в оселедці, в будь-якій дрібній рибі,
Де?
Жирні, жирні сорти.
омега є в олії оливковій, в насіннях, в горіхах. Краще сконцентрувати ресурси, кошти і енергію на харчуванні, зробити його більш збалансованим.
А, мені завжди пацієнти кажуть, ну дивіться, в БАДі інструкція на зворотній стороні баночки. Одна таблетка один раз на добу ввечері, чи там вранці. А от відкрийте препарат будь-який ваш, який ви призначаєте, там, не знаю, від тиску. От така от інструкенція. Я її поки прочитала, в мене запаморочилося в голові. Я кажу, розумієте, чим більш в ньому інструкція, тим більше вам допоможе. Тому що його дослідили так, що вже, ну, вже більше нічого немає додати. Я кажу, от ви вживаєте БАДи, я кажу, як ви про нього дізнались? Та каже, моя подруга його пила, каже, що їй допомогло. І значить, і я, і мені допомагає. Я кажу, розумієте, можливо ж не воно допомагає. Та ні, каже, оце якраз оці БАДи. От як ви поясните? Я ніколи не можу пояснити, окрім ефекту плацебо. Ще не один пацієнт в мене не був, який би вживав БАДи, і в нього б знизився тиск.
Якось в мене подруга близька показала мені свої круті баночки з Америки і сказала, я п'ю ці таблетки, бо в Америці їх всі п'ють. Я кажу, ну це ж БАД, воно, напевно, неефективне, і воно точно неефективне, бо є клінічні рандомізовані дослідження, і ось, на жаль, результати, що ці додатки нічого не дадуть тобі. А вона каже, ну чомусь в Америці їх п'ють, а яка тривалість життя в Америці, а який рівень здоров'я в Америці?
Точно.
У мене є супер відповідь і коментар. В Америці п'ють БАДи від того, що у них уже все схвачено і виліковано. У них сімейний лікар їм прописав реально всі таблетки, полагодив, скажімо так, їх організм Нас п'ють БАДи, тому що до лікаря йти не хочеться, не можеться, далеко або складно. Тому лікар собі тут десь буде, я до нього не піду, а візьму-ка цей БАД і проп'ю замість таблеток. Якщо ти п'єш травки замість таблеток, але в тебе є діабет, ожиріння, то, на жаль, ніяк це тобі не допоможе уникнути інсульту. А в, інс... в Україні інсульт – це проблема номер один. БАДи можуть бути, але вони в кінці, будь ласка, закрийте базові потреби, закрийте діагностику свого організму, виявте ці хвороби, свої фактори ризику, зберіть всі аптечку, таблеточки. І якщо вже у вас все схвачено, то пийте собі ті БАДи.